Списання безнадійної дебіторської заборгованості. Привіт! Ви на каналі Консультант. Сьогодні поговоримо, як правильно списати безнадійну дебіторську заборгованість. Безнадійна дебіторська заборгованість є важливою складовою фінансового менеджменту компаній, особливо в контексті обліку та податкового планування. Це ситуація, коли підприємство розуміє, що дебіторська заборгованість навряд чи буде погашена. Тому важливо підходити до цього питання з урахуванням всіх аспектів для мінімізації фінансових втрат. Визначення та критерії безнадійної заборгованості. Дебіторська заборгованість вважається безнадійною, коли є обґрунтовані підстави вважати, що борг не буде погашений. Критерії для такої класифікації можуть включати банкрутство дебітора, довготривала несплата боргу, відсутність майна у дебітора, яке може бути стягнуте, юридичні рішення, які підтверджують неможливість стягнення боргу, юридичні аспекти. Рішення про списання дебіторської заборгованості як безнадійної повинно бути добре документованим. Це включає юридичне обґрунтування неможливості стягнення боргу, такі як судові рішення або документами про банкрутство. Регулярний перегляд статусу дебіторських заборгованостей також є важливим для своєчасного виявлення змін. Який строк позовної давності? Згідно з Цивільним кодексом України, загальний строк позовної давності становить три роки. Після закінчення цього строку борг може бути визнаний безнадійним. Якщо фізична особа-боржник померла або юридична особа-боржник ліквідована і відсутні правонаступники, заборгованість може бути визнана безнадійною. Якщо всі можливі юридичні заходи для стягнення боргу були вичерпані, але борг так і не було повернутий. Для списання безнадійної дебіторської заборгованості підприємство повинно мати підтверджуючі документи: судове рішення, акт про ліквідацію, свідоцтво про смерть тощо. Списання відображається в бухгалтерському обліку через відповідні бухгалтерські проводки. Витрати на списання можна врахувати при визначенні об'єкту оподаткування. Переваги співпраці з податковим юристом. Податкове законодавство постійно змінюється, що вимагає від підприємців швидкої адаптації. Податковий юрист може суттєво полегшити це завдання, забезпечуючи спокій та стабільність у бізнесі. Ефективне управління безнадійною дебіторською заборгованістю потребує комплексного підходу. Податкові юристи маркетплейсу «Консультант» готові допомогти вам у вирішенні всіх питань, пов'язаних із безнадійними боргами. Звертайтеся через посилання в шапці профілю або за номером, вказаним під відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!